Основні вправи. Ходьба по колу. Основна стійка, ніжки рівно, ручки на поясі. Починаємо ходьбу по колу. Вправи починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо повторити чотири-шість разів. Друга вправа. Стрибки з заведеною ногою назад. Основна стійка, ніжки рівно, ручки на поясі. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо повторити двадцять секунд.